Ми маємо скоординувати всі наші зусилля, тому що зараз у нас іде час саме для розмінування. Це мають бути території, це мають бути населені пункти, це має бути сільськогосподарська земля. Ми маємо далі визначити пріоритетні для нас завдання, пріоритетних, відповідно, територій, враховуючи всі абсолютно виклики, в тому числі і військові, ті проекти, ті програми, які є від профільних наших міністерств, для того, щоб всі суб'єкти і господарювання, органи місцевого самоврядування користувалися цими проектами та програмами для того, щоб отримувати результати.
Окрема історія – це той тип координації, який тут побудований на Харківщині, то, як працює система згори вниз і знизу вгору, і це постійний рух для досягнення того ефекту, коли ми знаємо все про всі проблеми, намагаємося їх пріоритизувати і вирішувати поступово. І що важливо, цей тип управління системами, він в якомусь сенсі є, знаєте, інновацією для систем протимінної діяльності, тому що зазвичай воно в світі працює по-іншому. Через обсяг викликів ми вимушені діяти інакше, нестандартно. От, і це насправді той досвід, який ми в тому числі показуємо нашим партнерам.